Чиїми руками діє сатана? Так, руками нечестивців. А хто в церкву Христову захотів ввести таїнство? Хіба не ясно? Стратегія сатани полягає ось в чому. Він може говорити істину навіть. Тобто Євангелію, чисту Євангелію говорити. Але коли приходить це до діла, він робить не те, що написано. Він робить не так, як Христос. Ось Христос. Він заповів хрестити в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ми повинні народитися згори. І от Ісус Христос каже, Йоанна три, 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 шість візьміть, от ми це слово завжди засвідчуємо, щоб люди прочитали. От щоб народитися згори. Хтось скаже, а що, Христос народився згори? А як Він народився? Він народився згори в тілі Марії, яка повірила слову від Бога. Ангел приніс слово від Бога. Христос народився згори. Нам треба народитись згори. І коли ми народжуємося згори, Отець Небесний посилає Дух Сина Свого, Ісуса Христа, який, до речі, знає, тільки Він знає дорогу, як повернутися куди в рай до Бога. Він тільки нас приведе туди, а не дух Адамів, з яким живуть люди. Значить, Ісус Христос народився згори. Народився. Все просто? Просто. Яке таїнство? Ми похрестимо дитину і скажемо їй: в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Єлеєм помажем, ти і Духа Святого маєш. Потім ми бачимо, якого духа має сьогодні явно секта православна Московського патріархату. Це секти, тому що в них свої вчення. І ми сьогодні бачимо, як проявилося все те, чого вчили їх і чого зараз вчать їх. Яке там народження згори? Його немає. Це люди з Адамовим гріховним духом. Справді, недавно згадували Авеля і Каїна. Каїна і Авеля. За що там було вбити брата? Ну за що? Добре, йдемо далі. Друге хрещення. Хрещення в ім'я Ісуса Христа. Оце хрещення, що кажуть інколи водне. Не водне воно. Це просто вода використовується. Яке там таїнство? Якщо ти не вмер з Ісусом Христом, то й жити не будеш з Ним. Тобто Ісус Христос, будучи праведним, святим, безгрішним, Він ніколи не мав гріха. Ніякий гріх не міг до нього навіть торкнутися. Лише Ісус Христос з волі Божої і з любові Божої прийшов, щоб взяти гріхи наші на себе і відповісти. Відповідь за гріх – що? Смерть. Що таке оце хрещення в ім'я Ісуса Христа? Ми визнаємо вже свідомо, народившись згори, інколи можна емоційно, тому що проблеми, соплі. Коротше, людина виходить, і скільки тут каялось людей. Де вони? Я вам хочу сказати, якщо вони не їдять хліб, хліб щоденний, як моляться, хліб насущний, це тобто хліб з небес, якщо вони його не споживають належним чином, якщо вони не п'ють з джерела, яким є Христос, то я вам хочу сказати, да не народжені вони згори, я не вірю, тому що дитина, коли хоче їсти, от ми чули тільки, що плач дитини. Чому?
Їсти хоче. Що робить мама? Годує. Якщо ти не хочеш їсти, то я тобі хочу сказати, та не народився ти згори, не бреши собі. І ми повинні це сказати людям. А якщо не народився, то приходь і народися справді. То приходь і охрестися справді. А то розказують, я народжена згори, а хреститися от в ім'я Ісуса Христа не буде. То яке ти народжена згори? Це лукавство, дорогі. А мені чоловік щось скаже, а мені щось жінка скаже, а мені скажуть діти, сусіди, ще щось. А тобі не цікаво, а що скаже Бог? Ви розумієте, ми можемо не ходити в церкву, можемо. Ми можемо не слухати про Христа, можемо. Ми можемо, ну ми, ми багато чого можемо. Але ми не можемо не прийти на суд Божий. Тобто, там, куди ти втічеш, ну нема куди. В тебе є сьогодні вибір. Чи справді серце своє відкрити і віддати його, щоб Христос жив в ньому? Чи вмерти тобі для того, щоб з Христом воскреснути, вмерти з Христом, щоб вмерли твої гріхи? Оце і є це хрещення, коли тебе занурюють в воду. Ти переживаєш тоді ото, оту смерть. Христос показав, як це буде, ніякого таїнства. Людина в цей час переживає, чого? Її серце просто б'ється в грудях швидше. В думках вона захоплена тим, що вона вмирає з Ісусом. Ісус вмер за тебе, але ти вмираєш з Ним, щоб твої гріхи що? Залишилися. Де? В Шеолі, в погребінні. А ти вийшов звідтам, хрещений в ім'я Ісуса Христа. Це важливо дуже. Чому? Христос сказав так робити. Він нам показав. Ну ні, ну знайшлися дурні, які зробили з народу, з мільярдів людей дурнів. Це вже мільярди сьогодні живуть християн. А скільки мільярдів жило раніше? Це вже якісь трильйони, я не знаю скільки. Вони зробили, я вам хочу сказати, що вони оту задачу задали. І людина, не знаючи, погоджується вкласти в свою заліковку гроші, щоб отримати фількину грамоту, заліковано. Тобто залік, ти християнин, вони, щоб отримати цю бумажку, той папірець чи запис в книзі церковній, не в книзі життя вічного, вони готові заплатити гроші, шукають ще свідків, хресних батьків і отримують. Да, фальсифікат, практично, так. Вони отримують ніщо. Вони не мають рішення. Тайно хрестили. Без твоєї віри, без того, що ти міг почути, зрозуміти. Відразу все. І в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Не треба покаяння, нічого не треба, нічого не треба. Крижму. І на шию хрестик. Дерев'яний, золотий, знаєте, дехто має вже не знає, куди дівати, але хрест вішає дитині дерев'яний. А другий золотий, але в більшості вже і дерев'яний теж. Церква дає дерев'яний. Дерев'яний. От правда така. От такий кошик тобі на шию.
А потім каже, неси хреста. І воно, ой, який мій хрест тяжкий. А Христос хіба не поніс твій тяжкий хрест? Він сказав, візьми свого хреста. Я дорога, правда і життя. Ти подивися, я несу цього хреста, я його поніс. Я віддав за тебе життя. Мене прибили до хреста за твої гріхи, щоб ти був праведний. Ні, я грішний. Я поніс, говорить Христос. А ти візьми свого, свого хреста. Який це хрест? Це таїнство. Але ні, не бачу ні одного дурня, щоб не ходив з хрестом по місту. Раз якось носять, у нас тут є десь у Львові, там двадцять метрів на, на десять метрів, чи що, несуть чоловік сімдесят-вісімдесят здорових лбів, несуть цей дерев'яний хрест і тішуться. Скільки, скільки яблук в кошику, коли є десять кілограм яблук і груш. Третє хрещення Духом Святим. І знов Христос. Якщо ти справді, твоє серце, і на це, це серце нове, і на ньому написано, що Євангелія, твоє серце не дасть твоїм устам брехати. Но якщо твоє серце наповнене брехнею, уста будуть що? Брехати. І робити з Бога неправдомовця. От в нас в церкві правильно, я все рівно буду хрестити дитину. Ну, хрести. Але є ще хрещення Духом Святим і вогнем. Є ще те, що ми в дар отримуємо силу Духа Святого. І це хрещення теж відбувається. І ми пережили це хрещення. То не угашайте Духа Святого. Яке в цьому таїнство?